Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Іду по місту Сокиряни, був сьогодні в яру. Що я тільки не робив, знімав, патрулював, викликав поліцію, бо знову наркота. Вертаюся додому і бац! Калабатина, калабатина, як кажуть в Сокирянах, калабатина величезна. Я знімаю для нашого мера. Василь Васильович Козак, подивіться, тут ідуть діти в школу. А ви вже давайте по шиї. Кому? Гангалу, Бабій. Хто відповідає у нас за вулиці міста Сокиряни? А хто депутат, люди не знають від слова взагалі. Хто вуличний депутат? Нічого не знають. Таке враження, що влади в місті Сокиряни просто немає. Кому жалітися? Ну нема кому жалітися просто. І ми зараз покажемо вам цю калабатину. Дивіться. Ось калабатина. Подивіться, яка вона. І тут ідуть дітки в школу. Дивіться, яка вона калабатина. Дітки йдуть в школу по цій калабатині. А як вона вам? Тут ідуть дітки в школу. А де вони йдуть? А отако проходять по боковушці. Це вулиці міста Сокиряни. І всі кричать: наше місто майбутнього. Так, місто майбутнього. Це наше майбутнє. Вулички. Подивіться далі. А далі ще калабатини. Ой. І отак шпацірують діти з цього кутка. Шпацірують у школу. Бачите, отак. Ідуть і туляться біля фірточок. Біля парканчиків. Майбутнє місто Сокиряни. Ось вона, бачите, яка калабатинка. Добряча калабатина. А отут діти йдуть в школу, бачите? Отако тісняться і цю калабатинку проходять. Отако, бачите, як я. О, оцю калабатинку проходять. Василь Васильович Козак, наш голова Сокирянської міськради. Я не знаю, кому ви дасте по шапці. У мене таке враження, що в Сокирянській міськраді працює чоловік 5 з 150-160 чиновників. Тоді в мене питання, що якщо таке твориться в місті Сокиряни, так? Нафуя нам усі чиновники в місті Сокиряни? Ну, лишимо 20 чиновників. Все, 20, але не 160 на три поверха Сокирянського Білого дому. Ігор Швець, український історик та журналіст, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.